Вітаю, з вами Галина Prigriz. Сьогодні така незвичайна буде тема, для тих, хто займається шоперами, саме шоперами. Значить, дивіться, зв'язали ви свого шопера, допустимо, так як у мене. У мене тут трішки інше кріплення, але я саме на ньому показую. Значить, випускаєте ось таку петельку. Це буде збоку, з краю, вище, нижче, це вирішувати тільки вам. Але ви використовуєте ось такі карабіни, круглі кольця, різну фурнітуру. І для того, щоб не нудьгувати, не мучитись, не вив'язувати в процесі роботи, не розраховувати по міліметру, вам необхідно розрахувати тільки ось цю петельку. Будь-який елемент для тримання ручки ви можете вже одягнути в ось такому варіанті. У вас є петля, одягаєте петлю, ось так, і в петлю одягаєте ручку, ось так, тобто карабінчик, точніше елемент до карабіну. Ось. Одягла карабін і готово. Як вам такий варіант? Тепер мені необхідно зняти. Просто мені не сподобалось це. Я хочу кругле кільце вставити. Знімаю карабін, тяну за ту ж саму петельку, підіймаю, повертаю її назад. Ось так. Вуаля! Одягаю кругле кільце. Так само всередину петелька, закладаю сюди і одягаю. Ага, вам сподобалось? Напишіть мені про це, будь ласка. Так само піднімаю петлю, ось повернула. Все просто, ваша Галина Prigriz.